Сьогодні ми поговоримо про раннє занурення в іноземну мову, про найпоширеніше уявлення батьків щодо цього. Будемо вирізняти, що є міфами, а що є фактами. Вітаємо вас у студії «Школа батьків Antoshka». Я Інна Кундеус, викладачка міжнародної школи англійська Helen Doron із досвідом роботи понад дванадцять років.
Які існують переваги раннього вивчення дитиною іноземної мови?
Говорячи про раннє вивчення іноземної мови, насправді складно знайти буде мінуси. Ну хіба що ваша дитина буде знати англійську краще, ніж ви. А ось переваг насправді існує багато. У мозку дитини, яка з народження чує дві мови, активніше працюють обидві півкулі головного мозку. Дослідження показують, що таких дітей краще розвинуте критичне мислення, творчі здібності. Ці діти краще переключаються між задачами, оскільки їм потрібно обирати правильну мову в конкретній ситуації, та є багатозадачними. В майбутньому їм краще дається засвоєння інших іноземних мов, та за рахунок того, що малюки гарно копіюють звуки, в майбутньому вони можуть звучати як носії. Ці діти швидше розуміють, що існують інші культури, люди, які можуть говорити іншою мовою. Вони ширше сприймають цей світ, і нова іноземна мова для них не щось дивне, а нове та цікаве. Також дослідження зазначають, що ці діти мають кращі успіхи у школі у таких предметах, як читання, математика та логічні вправи. Тож варто пам'ятати, що вивчення іноземних мов з дитинства – це не навчання заради навчання, це створення міцного мовного фундаменту.
Чи є необхідність чекати, доки дитина досконало опанує рідну мову, щоб потім вивчати іноземну?
Хоча ранній розвиток все більше набуває популярності, проте побутує думка, що іноземну мову варто вводити, коли дитина вже досконало володіє рідною. А це орієнтовно початкова школа п'ять-шість років. Можливо, ця думка здається звичною нам, тому що так розпочинали вивчати мову ми в першому-другому класі. Але немає насправді жодних доказів того, що вивчення іноземної мови якимось чином негативно впливає на засвоєння рідної. Натомість є безліч причин, чому не варто відкладати вивчення англійської на потім. І передусім це сензитивний період дитини. Це період, коли мозок є найбільш сприятливий до засвоєння нової інформації. Щодо меж сензитивного періоду досі тривають дискусії. Але всі вчені одностайні в тому, що чим раніше розпочнеться вивчення іноземної мови, тим легше буде оволодіти нею на високому рівні.
У якому віці дитині можна починати вивчати англійську мову?
Нейробіологи стверджують, що в ранньому віці мозок дитини найбільш пластичний до засвоєння мовних структур, тобто опанувати іноземну мову легше у дитинстві. Якщо зважити на той факт, що ми з двох-трьох років вже використовуємо запаси мозку, які поступово починають згасати, чи готові ми знехтувати цією інформацією? Наступне – це ідеальні умови навчання. Давайте поглянемо правді у вічі. Малюки мають таку розкіш, як час та ігрове середовище для мовного занурення.
Батьки буквально годинами проводять з ними, спілкуючись, використовуючи короткі фрази, які будуть адаптовані до віку дитини. Їхня мова емоційна, вони співають пісні, читають книжечки із дитиною. Тому й не дивно, що дитина так легко освоює за лічені роки свою рідну мову. Те саме може відбуватися з іноземною, якщо вона присутня в житті дитини із перших днів її народження. Маленька дитина отримує велику кількість інформації через повтори, жести, через міміку і навіть інтонацію батьків. Але якщо батьки не володіють іноземною мовою, що ж тоді робити? Підхід природнього вивчення іноземної мови ми використовуємо на першому курсі в англійська Helen Doron Baby's Best Start. Це коли дитина із дорослими, мамою чи татом, у супроводі вчителя на заняття співають автентичні пісні, використовують ігри для розвитку дрібної, великої моторики, використовують рімівки, читають історії. Ця атмосфера максимально наближена до домашньої. І батьки, створюючи вдома додатково штучне середовище, вмикаючи дітям аудіо, роблять процес навчання англійської мови для дитини максимально природнім, так як вона б вивчала свою рідну мову. Наступний потужний аргумент, чому не варто чекати, поки дитина опанує рідну мову, це акцент дитини. Малюки із надзвичайною точністю здатні копіювати звуки, які вони чують в навколишньому середовищі. І якщо дитина чутиме іноземну практично з перших місяців народження, це прибільшує її шанси в майбутньому звучати як носій. Крім того, дослідники Гарварду зауважили, а ми їм віримо, що ці діти володіють гнучкішим мисленням, вони легше та ефективніше підходять до розв'язування нестандартних ситуацій. І якщо брати практичну сторону цього, уявімо дві шестирічки. Одна лишень починає вивчати іноземну мову в першому класі, а друга вже шість років вивчає її. Тобто вона може використовувати прості фрази у іграх, співає пісні, вона розуміє та говорить англійською без надзусиль. В англійська Helen Doron є курси для малюків від трьох місяців. І досить часто, коли батьки чують цю інформацію, вони супроводжуються наступними питаннями. І що діти вже розуміють там англійську в три місяці, чи що у вас діти вже можуть говорити в три місяці? Ну, звісно, що розмовляти англійською вони не можуть. Але чи розуміють вони щось? Тут ми маємо для них ще більш вражаючу інформацію про те, що мовне навчання дитини відбувається ще в утробі матері. Уявіть собі, ще перебуваючи в маминому животику, дитина вловлює інтонації мами, голосні звуки і особливо запам'ятовує їхнє звучання. І вже в перші години після народження здатні відрізняти мову, яку чули, будучи в утробі, від нових звуків. Після народження дитини, тобто до року, навчання дитини мови відбувається наступним чином. Вона активно сприймає інформацію, яка до неї лунає з зовнішнього світу, і вже потім слова набувають значення. Тобто при постійно повторюваних діях дитина починає розуміти сенс слова. І більш того, раннє дитинство – це унікальний і критично важливий період для становлення мислення та навчання? Просто уявіть, до трьох років у нас формується вже близько п'ятдесят відсотків здібностей до навчання. До восьми років це ще тридцять і далі лишається двадцять. Для чого відтягувати навчання іноземної мови, якщо саме в ранньому дитинстві воно може бути найбільш ефективним? Звісно, і форма занять має бути відповідна. Це мають бути заняття насичені піснями, історіями, римівками та елементами, які розвивають дитину.
Чи не будуть дві мови плутати дитину? Як наслідок, змішування мов, невірна вимова.
Є побоювання, що діти, які вивчають дві мови з народження, будуть потім їх сплутувати. Вони не будуть розуміти, з якої мови яке слово. Було проведено дослідження між чотиримісячними дітьми, яким на екранах показували людей, які розмовляли англійською та французькою мовами. Діти могли відчути різницю мов, просто дивлячись на людей, які розмовляють, за їхніми інтонаціями та руху губ навіть без звуку. При повторному експерименті двомовні діти зберегли цю здатність, а одномовні втратили. Це означає, що діти, які чують з народження дві мови, вони тримають увагу та здатні відчувати різницю між мовними структурами. Тобто малюк, навіть не знаючи, яка мова називається, він здатен її розрізняти на інтуїтивному рівні. Наприклад, у віці півтора-два роки, коли вже діти можуть говорити окремими словами, фразами, вони будуть знати, що він не може бабусю попросити, наприклад, англійською попити, бо вона не розуміє цих слів. Натомість він буде звертатися із цими словами до вчителя англійської. Щодо змішування мов, так, іноді білінгви справді вимовляють слова впереміж. Наприклад, мама відчини window, чи я хочу sleep, чи дай мені apple. Насправді це явище поширене і воно тимчасове. Дитина насправді не змішує мови, вона просто може брати одне слово з іншої мови, якщо немає відповідника в мові, якою вона зараз говорить. Для того, щоб ефективно спілкуватися, дитина просто використовує весь свій словниковий запас. Нейропсихологи називають це код перемикання. Але ця проблема, якщо ми можемо назвати її проблемою, зникає разом із тим, наскільки швидко збільшується словниковий запас дитини. І вже у віці чотирьох-п'яти років діти чітко знають, з ким яку мову використовувати.
Правда, що раннє двомовне середовище може гальмувати розвиток мовлення?
Не буде. І насправді за роки досліджень немає жодного доказу того, що білінгвізм гальмує розвиток мовних навичок дитини. Білінгви, так само як одномовні діти, починають говорити близько півтора-два року. Перші фрази з'являються ближче до двох років. Можуть починати говорити і в десять місяців, і в двадцять місяців, але це стосується обох, і одномовних, і двомовних дітей. Що стосується розладів мовлення, то це наймовірніше можуть бути неврологічні або ж інші фактори, але вони трапляються рівномірно в обох, і в одномовних, і в двомовних дітей. Якщо ж трапляються якісь мовні розлади, то дослідники у галузі логопедії кажуть, що діагностику варто проводити двома мовами, а корекцію вже рідною мовою. Проте виключення однієї мови не розв'язує проблему із затримками мовлення. І поки скептики рахують кількість вимовлених слів дитиною, науковці бачать в цьому іншу сторону медалі. Насправді ранній розвиток мозку не є перенавантаженням, а є потужним тренажером.
Які є вікові особливості вивчення англійської мови у дітей?
Знаючи вікові особливості розвитку мозку, можна ефективніше організувати навчання дитини. Наприклад, діти від нуля до трьох років здатні засвоювати мову природньо, без зазубрювання, на інтуїції. На заняттях варто використовувати пісні, ігри, римівки. В цей період важлива присутність мами чи тата на уроці та обов'язковий емоційний зв'язок із вчителем. Натомість діти віком від трьох до шести років, вони мають гарну пам'ять на звуки, і це допомагає їм в майбутньому звучати як носії. Для них все ще важливими є ігри, оскільки це і є провідною діяльністю цього віку. Пісні, римівки обов'язково, мають бути головні герої, які вирішують різноманітні задачі, і важлива гра із однолітками. Мами й тати для них не такі важливі, як на попередніх курсах. В цей період формуються перші мовні патерни. Це не є граматикою, але воно працює наступним чином. Наприклад, якщо ми показуємо дитині собачку і питаємо «What is it?», дитина буде відповідати «This is a dog». Вона не буде розуміти, що вона правильно вжила конструкцію однини, але разом із тим у неї вже будуть правильно сформовані мовні структури. Вік шість-десять років – це мій найулюбленіший вік, оскільки в дітей вже формується логічне мислення. Для них можна пояснювати граматику, але не через правила, а через контекст. Вони люблять навчатися через діалоги, комікси, пісні все ще присутні в цьому віці, але вони не для забави, а для практики граматичних структур та вивчення нової лексики. В цей період дітям дуже важлива мотивація, тому наліпки, блокноти, все, що може змотивувати дітей за гарну роботу працювати ще краще, тут працює. І нарешті підлітки. У них добре розвинене абстрактне мислення. Для них потрібна особистісна мотивація. Для чого мені вивчати англійську мову? І тут про оцінки в школі не працює. Вони люблять навчатися за автентичними матеріалами, використовуючи відео з YouTube, з TikTok, вони люблять працювати за текстами мови носія. І в цей період для дітей дуже важлива наявність вчителя-ментора, тому що, щоб підліток підпустив до себе, потрібно завоювати його повагу та увагу.
Яка може бути роль батьків у ранньому вивченні іноземної мови?
Роль батьків у ранньому вивченні іноземної мови є ключовою. І це неважливо, знаєте ви англійську мову і можете навчати дитину як білінгва з народження, чи ви приведете її десь на курси і будете підтримувати. Просто знайте, що від батьків в цьому періоді залежить все. І зрештою, саме ви робите вибір, як ваша дитина буде вивчати іноземну мову. Саме батьки можуть створювати мовне середовище на заняттях, бо насправді самих лишень уроків замало. Щоб дитина почала активно використовувати мову, вона її повинна чути в побуті. Тому якщо ви відвідуєте заняття, а ви повинні відвідувати заняття з дитиною до трьох років, ви їй потрібні. Використовуйте почуті фрази на уроці в побуті, навіть якщо ваша англійська недосконала. Наприклад, якщо на уроці вчитель казав «Let's jump» і ви стрибали в цей момент, використовуйте цю фразу з дитиною, коли ви гуляєте вдома, просто щоб дитина її ще десь додатково почула.
Якщо батьки недосконало володіють англійською мовою, чи можна їм у родинному житті навчати дитину?
Це досить поширений міф, який просто відтягує вивчення іноземної мови, тому що батьки переживають, що у мене поганий акцент і він може передатися дитині, що я не знаю досконало англійську і варто чекати часу, коли дитина може піти до репетитора. Але зрештою ми втрачаємо дорогоцінний час розвитку мозку дитини. І навіть якщо ваш акцент не є достатньо гарним, не обов'язково ви маєте виконувати функцію носія, яку дитина буде чути, і чий акцент буде копіювати. Нехай це буде мультгерой, нехай це буде герой із аудіоказок, нехай це буде вчитель на заняттях. Тобто ви тут можете займати не основну роль носія, а підтримуючи, створюючи англомовне штучне середовище вдома і використовувати точкові фрази, які почули на заняттях.
Ваші поради для батьків, які планують раннє вивчення дитиною англійської мови.
Важливо хвалити дитини не за досягнення, а за спроби. У дітей має бути позитивна асоціація із заняттями. Не проводьте час дитини на занятті у своєму телефоні. Ви ще встигнете. Насправді період дитинства дуже короткий. І перебуваючи з дитиною на занятті, ви будете отримувати насолоду від її результатів, а вона братиме із вас приклад. І її навчання буде максимально ефективним. І також спілкуйтеся із вчителем, тримайте із ним контакт. Якщо щось не вдається в дитини чи щось вас турбує, ви можете запитати спеціаліста кваліфікованого і отримаєте відповіді на всі ваші питання. Хваліть дитину, створюйте їй позитивне середовище і пам'ятайте, що найкращий приклад для вашої дитини – це ви. Отож, сподіваємося, якщо у вас вдома росте немовля, це відео змотивує вас на раннє вивчення іноземної мови. Ми докладемо усіх зусиль, щоб зробити майбутнє наших дітей англомовним. Якщо маєте додаткові питання, пишіть у коментарях. Ми любимо говорити про те, чим любимо займатися. До зустрічі! Це відео змотивує нас. Нас? Нас вже змотивувало! Ми докладемо усіх діт... дітей, <laughs> дякую, англомовним. Так, зараз. І все.